Як вже говорив Андрій, і дехто з вас знали, останній місяць часу я провів не в Україні. Я був в Африці, в країнах Кенія і декілька міст, міст, які я відвідав там. Все почалося з того, що я одержав запрошення, як це українською, очередной раз, знову від нашої команди, яка там працює вже багато-багато років, приїхати до них, і я знову хотів його відкинути, як завжди. Але, ну, певні речі, які Бог говорив до мене, і обставини, які, в яких я був, і слово, яке торкалося. Знаєте, коли Бог торкається твого серця, ти точно знаєш, що це Він. І дуже важко сказати ні, бо, ну, якби, тяжко спорити з Богом. І я погодився, я прийняв це рішення, і через три дні після цього я купив квиток в дві сторони, в Кенію, і почав готуватися до поїздки. А, почну з таких самих не-, недуховних речей. А, Африка, знаєте, ну, вона мене здивувала. Здивувала в плані природи, здивувала в плані того, що я побачив, багато цікавого і таких незвичайних речей. Перше, що я побачив незвичайне, що там є місця, які точно як в Україні. От їдеш, як наші села. Наші села, наші якісь містечка, хтось там картоплю продає, там біжить за автобусом, купіть мене картоплю, купіть мене моркву, капусту. Ну, думаю, куди я приїхав, якби я чекав іншу Африку. А, але насправді Африка дуже різноманітна. А я сидів тут, і я дивився на нашу картину, дуже подібні місця я там бачив, то що річки були швидші значно. А насправді їдеш, ну, якісь такі скалисті місця, пустеля, річка, і тут раз така, ну, гора. І, наскільки я пам'ятаю, там біля чотирьох тисяч метрів висоти, да? У нас найвище це дві тисячі шістдесят два метри, по-моєму, да, Говерла. От, тобто, ну, такі, скажімо, цікаві місця є. А потім я мав можливість бути а, в пустелі, яка, ну, відрізнялася від тих місць, де я приїхав спочатку, відрізняється від столиці і від Кітали, де є наша команда. А, містечко Лодвар і поселення Керіо, в долині Керіо. А там працюють також на, на наші місіонери з України, а, подружня пара і маленький хлопчик Мікаель, йому, по-моєму, менше двох років зараз. От, ця сім'я чекає ще одного, ще одну дитину. І вони там в пустелі. Ось. Пустеля — це таке місце, де а, вдень так, така температура, що коли а, тварини бігають по піску, то вони можуть, ну, обпектися, крім тих, які парнокопитні. А, я бачив, як собачка, яка біжить, ну, вкрасти кусочок м'яса, да, мала таку можливість. Вона пробігла пару метрів, опекла свої лапки і заскавуліла, побігла назад в тіньок. Уявіть собі, ну це, це от, ну, якби тварини, які там живуть, які привикли до цієї жари. Якщо ти будеш без взуття йти вдень, то ти опечеш свої ноги, ну, просто до травми.
А, температура в повітрі плюс сорок п'ять, температура піску я не знаю, яка, ну, якби не було чим поміряти. От. А, є місця в Кенії, де температура зранку опускається до плюс два, плюс три. Коли ми їхали на мотоциклі, то на нашому дзеркалі був іній, тобто температура опускалася нижче нуля. Так, якби. І це все в одній країні. Є місця, де просто немає води. Абсолютно, ну, якби, мені кажуть, йдемо до річки, ну, там хлопець, хлопчик маленький каже, ми біжимо до річки набрати води. І прийшли з водою, каністра двадцять літрів, і там їх, до речі, не одна каністра була, а потім я мав можливість через цю річку їхати. Знаєте, що схожа ця річка? На все, що навколо, на ту саму пустелю. Тому що в річці, в річці теж вода висохла, і там просто пісок. Абсолютно сухий, сухісінький пісок. Ви можете так рукою зачерпнути цей пісок, і він через ваші пальці просто сипеться вниз. Але місцеві вони копають яму, метр, півтора, два, і там в намулі починає набиратися вода. Оце їхня річка, з якої вони беруть воду, з якої вони готують їсти, п'ють, використовують в різних потребах. А з другої сторони, є, є дійсно гарні річки, гарні, гарні місця в Кенії. Є океан, а, один з найбільших, напевно, що індійський. І це все в одній країні, дуже різна країна, дуже різна флора, фауна, дуже різні тварини, яких ніколи не бачив. А, але це те, що здивувало мене, скажімо так, по-людськи, як людину. Далі мене здивувало, це кенійський народ. Люди, які реально, живучи в багатій країні, там є нафта, там є золото, там є різні копалини, там, там в принципі, можна збирати урожай постійно. Їхній живопліт постійно цвіте. Да? Якби кущики, дерева якісь, ну, в тих кращих кварталах, вони постійно цвітуть, тому що там постійно літо. Просто є сезон дощів і сезон посухи. Їхні дерева ростуть рівно в два рази швидше, ніж наші дерева, тому що там нема зими. Вони постійно ростуть. При тому всьому країна дійсно бідна. Маючи багатство, вони дійсно бідні. І я шукав причини, я бачу причини їхніх злиднів, їхнього такого, ну, ніщити знаходиться в їхньому серці, в їхньому дусі і в їхньому розумі. На всіх цих трьох рівнях. І душевний, скажімо, моральний стан, їхній, ну, скажімо, інтелектуальний стан, і також їхні відносини з Богом, прокляття, яке є. Внаслідок гріхів, внаслідок переступу закону. І дійсно я бачу це благословіння, що ми живемо в християнській країні, яка тисячі років християнська, і якби не було, якби не прийшло християнство в наш край, але певні принципи біблійні, вони війшли в наш закон, вони війшли в наш побут, в нашу мораль, в наш світогляд. І люди, які були комуністами, вони все рівно говорили, да, якби старші люди знають, що деякі комуністичні лозунги, вони були просто переписані з Біблії, слово в слово, тому що тисячі років ця мораль, вона формувала нас, що є правильно, що є неправильно. Багато, дійсно, ця країна є обкрадена дияволом, обманом диявола. І дійсно боляче дивитися, як маленькі діти, вони е, просто живуть в цій ніщиті, без батьків часто, тому що батьки п'ють, десь пішли, лишили їх, або матері майже всі без, без чоловіків, виховують дітей, інші якісь такі моменти, багато бідності, багато гріха, багато зла, багато потреби. І дійсно, скажімо, я, я розумів, що а, Україна є настільки багатшою морально і, і, і в багатьох сферах, ніж, ніж ця країна. Наскільки ми недооцінюємо того, що Бог дав нам. Ми лягаємо ситі спати, і ми просинаємось в теплому ліжку. В нашій країні є війна, але, але по тому всьому ми всі спокійні майже, так? Ми, ми ну, спокійно ходимо по наших вулицях. А, там люди, щоб війти в супермаркет, їх обшуковують металошукачем, потім так обшуковують, і всі машини перевіряють там з цими дзеркалами спеціальними, чи немає якоїсь бомби. Вони живуть в цьому постійно. А ми маємо це все, що ми маємо, ми не цінуємо тих, абсолютно. Ми привикли до цього, ми нарікаємо на владу, нарікаємо на окремих якихось людей, нарікаємо на геополітичні якісь обставини, на, часто нарікаємо на Бога, можливо, чого так, Господь, чого там, ну, е, інші речі, чого економіка така. Але насправді, е, саме простий українець, він значно багатший за середньостатистичного, я думаю, людину, яка живе в цій країні. І дуже бідні люди, і дуже багаті люди. А це друге, на що мене здивувало. Третє, що мене здивувало в Кенії, це наші люди, які там працюють, наші команди, які там працюють. Я мав можливість бути в трьох місцях, працювати в Кітале, це де найбільше наших українців, і наша команда з нашої церкви працює вже багато-багато років. А, побачити їхню працю, їхню роботу, їхнє посвячення. А потім мав можливість бути тиждень часу приблизно в пустелі. Це Володі і Віки, які там працюють, також українці. І також мав можливість бути тиждень часу в Момбасі, поселення біля Момбаса, яке називається Мтвапа. От, і також там троє, троє дівчат з України працюють, несуть служіння. Я був просто здивований кожним з них. Вони дійсно дуже різна праця в них, дуже різні напрямки, але кожен з них наскільки це посвячені люди, наскільки це вірні люди, наскільки це люди, які а, просто внесли інше розуміння слова посвячення в моє життя. Я знав, що таке посвячення, що є таке слово, що воно означає, але я не просто зрозумів, що це дуже посвячені люди. Я взагалі зрозумів, що слово посвячення для мене раніше означало щось інше. І тепер буде означати щось інше. Люди, які залишили все, які ризикують захворіти і часто хворіють дуже страшними хворобами. Люди, які платять часто свої фінанси за те, щоб там бути. Люди, які, ну, віддають все повністю, абсолютно. І я просто був вражений, наскільки вони з радістю роблять, наскільки вони посвячено роблять це, і вони получають радість від цього, задоволення від виконання Божої волі. Я дійсно, ну, дякую Богу за те, що я побачив цих людей і мав можливість з ними співпрацювати в певних аспектах. І Знаєте, коли, ну, якби я вертався вже звідтам, і, і я, я їхав з певною метою, з певною ціллю, я ставив ціль для себе цієї поїздки, і я бачив, що ціль, в принципі, виконана навіть набагато більше, ніж я чекав, ну, просто по милості Божій, я міг зробити якусь працю в різних місцях, і це таке задоволення також. Я був всього місяць, я вертався з глибоким задоволенням, і, і це також мені коштувало, також були якісь труднощі, можливо, якісь там і по здоров'ю, можливо, щось, і, і важко, і дорога там п'ять днів в одну сторону, там ще якісь речі, фінанси це коштувало, але ти вертаєшся з великим задоволенням. Я розумію, що, в принципі, я порівняно з ними зробив так мало і часу, і посвячення, і фінансів, і здоров'я, і інших речей. І я просто вражений цими людьми. Я знаю, що це не є двоє людей, це не є один, одна людина. Деколи думаю, ну є такі ну, люди, ну такі божевільні Христа ради, хтось там один, якийсь такий герой. В загальному я пересікнувся з трьома десятками людей, які є там, українцями, які працюють, люди посвячені, вірні і люди, які дійсно, скажімо, дивували мене. І я зрозумів, що це не є окремі люди, це, це покликання, яке виконує багато-багато людей. Туди приїжджає зараз знову нові місіонери, хтось вчиться, хтось вже навчився і їде. В березні приїде ще один чоловік, літом ще один, ще, ще, ще. Хтось вертається, хто працював там чотири роки, п'ять років, вертається. От. Я бачив багато людей, які посвячені своїй справі. І я повернуся зараз до цих людей, до цих команд, але що мене найбільше здивувало всій цій поїздці, це Бог. Знаєте, я вірю, що в кожній історії, яка пов'язана з християнством, чи з Старим Ізраїлем, Старий Заповіт, в кожній історії головною персоною є Бог. І знаєте, і в цій поїздці також для мене головною персоною був Бог. Коли я бачив, які різні країни, які різні обставини, які різні церкви. Їхні церкви не, не, не схожі на наші церкви, хоча їхня любов до Бога також вона в чомусь вражала мене. Я бачив людей, які, ну, скажімо, тяжко працюючи весь день, вони умудряються вставати зранку і кожного дня мати ранкову молитву. І деякі з них ще приходять кожного дня на вечірню молитву. Ну, крім всяких служінь інших. А, я це бачив там, але церкви інші, люди інші, інші якісь гріхи, яких, можливо, ми не робимо, для них це якось стало звичним, і, і це мораль, яка впала в їхній країні, інші якісь такі речі, економіка, там, пустеля, оці всі речі. І я бачив потребу цю всю. Але я бачив, що Бог не залишає нас в наших потребах, і Бог не залишає їх в їхніх потребах. Я бачу, як Бог знаходить шляхи, щоб достукатися і вчити їх свого слова по-іншому, ніж, ніж нас. В них інша мова, в них інша культура. До речі, більшість оцих, ну, як ми, ми деколи думаємо, що ну, якби ці люди, вони такі неосвічені, такі вони трохи дикі напів. Багато з них говорять трьома мовами, як мінімум. В них є мова їхнього племені, наприклад, там Туркана, Кікую, інші, інші, інші мови. Вони вільно володіють цією мовою. Більшість з них вільно володіє мовою суахілі, яка об'єднує африканські племена декілька країн Східної і Центральної Африки. І більшість з них вільно володіє англійською.
І от, ну, скажімо, такі цікаві, цікаві люди, але мені приємно було бачити, що Бог щось робить там. Бог робить з церквами, Бог робить з пасторами, Бог міняє їх, Бог зупиняє їх на певних їхніх дорогах і приходить в їхнє життя, міняючи. Я бачив людей, які, живучи в повній ніщиті і не маючи що, ну, їсти на завтра, на сьогодні, дякувати Богу, можливо, в них є, ці люди, ці сім'ї усиновляють ще дітей. В них є троє своїх чи четверо своїх, в них квартирка, ну, я не знаю, чим її порівняти, напевно, що як от три лавочки в ширину і в довжину, да, взяти, це вся їхня квартира і всі їхні маєтки там збережені. І вони умудряються умудрити ще двох-трьох дітей. І виховувати їх, любити їх, в школу їх посилати, шукати гроші, щоб їх послати в школу, уроки з ними робити після, після школи. Да? І вони в цій своїй квартирці приймають домашню групу, яка збирається в них там, ну, кожного тижня, інші такі моменти. І Бог щось робить, знаєте, Бог робить в цих серцях, і вони люблять Бога і служать так, як можуть. Я бачу, що це не, не, не суть в людях, але в Бозі, який дає їм цю силу, цю любов. І ви знаєте, Бог працює сьогодні тут в нас. Бог працює там в Африці, Бог працює в кожній країні і з кожним, зокрема. Він знає по імені кожного, хто народився на цій планеті. Він має свою справу з кожним з нас. З кожним з нас. А тепер я трошки хочу вернутися все-таки до тих людей, яких я там зустрів, ці команди, які там працюють. І ви знаєте, коли я їхав сюди, я розумів, що я захочу якесь свідчення розказувати про цю поїздку. Я вибрав своє місце, з якого я хочу говорити, і це було місце, яке перше прочитав Андрій. Тож благаю вас, браті і сестри, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, щоб пізнали ви, що таке воля Божа, добро, приємність і досконалість. Так? Не стосується до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму. Оці всі слова, вони торкалися мене дуже сильно там, і в дорозі, і коли я приїхав, я аналізував поїздку і роздумував. Ви знаєте, коли я бачив цих людей там, я розумію, не всі ми покликані бути в Африці, чи в Азії, чи в іншій країні. Не всі ми покликані. Не всі ми покликані бути місіонерами в Сибірі, чи навіть, можливо, в іншому місці нашої області. Не всі ми покликані бути там. Але всі ми покликані. Друзі, всі ми покликані до чогось. І сьогодні Андрій про це говорив. Кожен з нас має своє покликання. Можливо, хтось шукає його, хтось знайшов, хтось вже знає, хтось ще в пошуках. Але, друзі, неважливо, яке твоє покликання, але твоє посвячення має бути однаковим. Чи ти там в Африці, чи ти тут в Україні. Твоє посвячення не може бути іншим. А міра посвячення – це повіддавайте ваші тіла. Не дайте трошки, не позичте, а взяти і віддати повністю. І мені подобається, що там Біблія ставить слово тіла. Деколи ми славимо Бога нашим серцем, нашим духом. Ми так любимо всіх ближніх і Бога десь там в серці. Але наше тіло, наші матеріальні речі, вони чисто наші. Наш комфорт, наше життя, наш побут, наш маєток. Ми вчимо, щоб мати більше грошей, ми потім будуємо якусь свою сім'ю, свій дім, свою хату, свій імідж, свій достаток, себе в суспільстві. Ми думаємо про своє тіло, ми думаємо про свій маєток, про свої гроші.
І ми не посвячуємо цього Богові. Раз в тиждень, там, чи пару раз в тиждень, а можливо, в когось навіть якесь служіння є невеличке, да? Ми там щось йдемо, щось робимо для Бога, для душі. Так, так, ну, от. Але Бог каже конкретно, повіддавайте ваші тіла як жертву. Все, приніс жертву. Жертва цілопалення, заколов, спалив, так, віддав. І тоді ти зрозумієш, що таке Божа воля в твоє життя. Тоді ти побачиш, яка вона приємна, яка вона добра, яка вона досконала. Я не вірю, що Божі люди після того, як вони принесли в жертву себе для Господа, стали бідними, стали нещасними і живуть в ніщиті. Навпаки, люди, які хочуть для себе побільше, вони живуть в ніщиті. І я дуже сильно переконався в цій, в цій поїздці про це. Чим більше люди хочуть задовольнити своє его і свою плоть, тим більше ніщита і бідність, і, і, і потреба в кожній сфері їхнього життя є. Вони чим більше себе задовольняють, тим більше вони потребують. Але коли ти віддаєш Богові, Бог своєю щедрою великою рукою починає тебе задовольняти, благословляти, наповнювати твоє життя. Джерела в ньому, а не в нас. І Він хоче дати, але перед тим Він чекає нашого посвячення. Там, де ти є, в тій сфері, де ти є, будь вірний Богові до кінця. Посвячуй себе на виконання Божого покликання для твого життя. Якщо ти співаєш, співай наповну. Там, де ти живеш, будь світлом наповну для своїх сусідів, для своїх одногрупників, однокласників, для своєї сім'ї і родини. Будь посвячений повністю. Нехай це буде в нашому розумі, що не для себе я живу, але для Господа, там, де я є. Я вірю, що ми, як молодь, насамперед повинні зробити і зрозуміти. Дійсно, я вірю, що Бог дивиться на кожного з нас. І коли Бог бачить нас, в його серці є щось особливе. Знаєте, я читаю місце з Біблії, і я бачу там таке цікаве місце з Біблії, коли Ісус, Він служив там, служив там, Він там зцілив, потім воскресив. І це все в одній, в одному розділі написано. І потім написано, що Він ще зціляв і, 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 і робив якусь роботу. І потім він побачив цей Ізраїль, побачив людей, і він змилосердився, змилосердився над ними. В його серці було особливе почуття такого милосердя і жалості до них. І знаєте, що далі сказав Ісус? Тож благайте, а, вони як вівці без пастиря, він каже. І тому він каже, жниво готове до, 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 до жнив, так, але нема працівників. І він каже, благайте господаря жнив, щоб він вислав працівників. Що стається, коли Бог змилосерджується над кимось? Він знаходить мене, знаходить тебе, і він починає щось робити. Розумієте? От ми, ми, це, це відповідь Бога, це Божа любов, це прояв Божої любові тут в світі. І якщо ми думаємо, де Божа любов, то перше питання, окей, а де я?
Де я? Чи я на своєму місці? Чи я ввійшов в Боже покликання для мого життя? Чи я виконую це покликання? Чи я посвячений Богові? Тому що коли Бог починає любити якийсь народ, якийсь край, якесь місто, якесь село, Він знаходить мене. Він знаходить Тараса, Андрія. На жаль, не знаю всіх ваших імен, але тебе Він знаходить, друже. І Він хоче, щоб ти став цим благословінням для того краю, куди Він тебе посилає. Так працює Бог. Так, так, з цього місця інакше не бачу. Коли Бог починає когось сильно любити і хоче послужити, Він бере нас і через нас служить. Перед тим, як їхати в Африку, Бог дав мені одне місце. Є сильний псалом, який говорить про відносини з Богом і, і тісні, тісні стосунки з Богом. Цей псалом каже, що краще бути один день в Домі Божому, ніж тисячу будь-де. Будь-яке місце. Знаєте, цей псалом писав не бідний чоловік. Я думаю, що він міг бути в багатьох хороших місцях. Міг віддихати в якихось, ну, на сьогоднішній день, можливо, гарних готелях, гарних там курортах. Він знав якісь хороші місця в своєму житті. Але він каже, будь-яке місце найкраще. Вони недостойні того, щоб ну, тисячу цих днів відпочинку, насолоди життя гірше, ніж один день в Божій присутності. Цей псалом говорить про те, що є люди, які ходять і пізнають Бога. І це, це чудово, це прекрасно. Цей псалом каже, що навіть пташка знаходить притулок в Домі Божому. Але потім цей псалом каже, що якщо ти знаходиш Бога, і Бог починає щось робити в твоєму житті, то отакі люди, вони йдуть в долину плачу, вони переходять через долину плачу, і вони роблять цю долину джерелом. Знаєте, я був в цій долині плачу там в Африці, я бачив людей, які реально не мають води, які реально страждають від, від того, що вони не мають що їсти і що пити. Я не розумію взагалі, як вони там можуть жити. Чесно, ну, я був там, я це бачив, я не розумію до кінця, як вони виживають там, в цих умовах. І так як це фізично, в цю долину може прийти річка, коли приходить цей сезон дощу, так? І вони радіють, вони збагачуються, вони просто плоди якісь виростають. Так само і в духовному розумінні. Друзі, коли ми приходимо в певні місця, Бог через нас не просто хоче нас зробити джерелом, Він через нас взагалі обставини хоче поміняти. Він хоче оце місце зробити джерелом. Якщо ми дивимося на Україну і не розуміємо, чого так багато гріха, зла, і так само в економічній сфері, і в інших сферах, то Бог каже, окей, я хочу взяти тебе і хочу через тебе поміняти країну, не просто благословити країну через тебе. Коли навіть нас не буде тут, щоб наслідки того, що ми тут були, зробили Україну джерелом. Були якісь ці люди, які молились про наш край. Ми були закритою радянською країною. Але прийшов час і що? Є свобода слова сьогодні, є свобода проповіді Євангелії. Ми радіємо, ми маємо чудове зібрання сьогодні. Колись не можна було молоді збиратися. Дітям, молоді взагалі. Церква, церква була обмежена, а молоді, діти взагалі заборонено. Ми сьогодні це маємо. І знаєте що? Ми не просто себе наповнили. Сьогодні Україна стала джерелом місіонерів в багато країн світу. Тому що хтось колись молився, вкладав, служив, і ми стали плодом вже фактично.
І я вірю, що Бог і нас хоче використати для майбутніх поколінь, для майбутнього кожного, тебе конкретно, друже. І моє бажання, моє слово, моє, моє послання сьогодні. Я хочу, щоб це було в моєму житті, я хочу, щоб це було в твоєму житті, в наших життях. Щоб ми стали відповіддю Бога на потреби цього світу. Щоб ми стали проявом Божої любові, Божої благодаті тут, де Бог нас посилає і ставить. На кожному місці, де Бог хоче нас бачити. Чи це близько, чи це далеко, чи це Єрусалим, чи це до краю землі. Нехай там, де Бог посилає нас, ми станемо благословінням, джерелом і проявом Божої любові. Нехай це реалізується в вашому житті. І я хочу, щоб ви мали радість від служіння Богові. Я вірю, що люди, які виконують Божу волю, це самі щасливі люди на землі. Я сьогодні переписувався з одною дівчинкою, в неї день народження сьогодні. Вона місіонерка, я не пам'ятаю, як називається країна, біля Індії. Була в Індії, зараз, може, Непал, напевно, що. І це не найкраще місце, де можна жити, чесно. Це, це таке тяжке місце для життя. Також бідна країна, інші речі. І я пробував, ну так скажемо, спровокувати, як на блудну горі не вертаєшся, якісь такі інші моменти, так, знаєте, ну, зачепити. Я бачу, ні, вона щаслива там. Вона щаслива там, вона там хворіла, в неї там проблеми були, якісь, можливо, фінансові речі, ще щось. Але я бачу, це людина, яка реально, ну, і так можна по-доброму позаздрити. Людина на своєму місці, вона щасливо бути в Бозі і виконувати Божу волю на своє життя. Я бажаю, там, де Бог вас поставить, будьте до кінця посвячені Господу. Він має щось для вашого життя. Нехай Бог благословить мене і вас в цьому. Амінь. Давайте помолимось.
Всі вінці нагороди я віддам, всі заслуги і хвалу кладу до ніг твоїх, бо подібного тобі не бачив світ, лиш ти один достойний, ти один достойний. Ім'я близький ти, вічно щедрий, вічно люблячий, незмінний ти, і за те, що повноту життя дав ти, віддам тобі всю славу, віддам тобі всю славу. Ти достойний, Господь, всієї слави, ти достойний прийняти всю честь. Я тобою живу, все, що маю, віддаю, поклоняюсь я. Тим, хто кличе Твоє ім'я, близький ти, вічно щедрий, вічно люблячий, незмінний ти. І за те, що повноту життя дав ти, віддам тобі всю славу, віддам тобі всю славу. Ти достойний, Господь, всієї слави, ти достойний прийняти всю честь. Я тобою живу, все, що маю, віддаю, поклоняюсь я. Славлю я, схиляюсь я до ніг твоїх, поклоняюсь я, славлю я, схиляюсь я до ніг твоїх, поклоняюсь я, славлю я, схиляюсь я до ніг твоїх. Ти достойний, Господь, всієї слави, ти достойний прийняти всю честь. Я тобою живу, все, що маю, віддаю, поклоняюсь я.